Як швидко і без танців з бубном перекинути файли з вашого Android смартфона на Smart TV Box? Усім привіт! Ви на каналі KLICKTECH, і сьогодні ми швидко, але доступно розберемо це питання та поетапно розглянемо саму процедуру встановлення та налаштування програм. Для того, щоб все працювало, нам необхідно встановити лише одну програму на наш смартфон і TV Box. Зробимо ми це з Play Market. Але рекомендую завантажити цей додаток з нашого телеграм-каналу. І не забудьте підписатися, щоб бути в курсі всіх актуальних новин у світі технологій. Посилання під відео. Отже, завантажимо додаток на наші девайси та відкриваємо їх. Тепер, для того, щоб перенести файл з телефону на TV Box, просто натискаємо Send, вибираємо файл. В нашому випадку це буде, наприклад, одна з останніх версій Maisie Ledia. І вибираємо нашу приставку. Але не забувайте, що пристрої повинні бути в одній спільній мережі. Коли файл завантажився, відкриваємо файловий менеджер, яким ви користуєтесь. В нашому випадку це буде Explorer. Знаходимо нашу папку Download і бачимо наш APK файл, який ми перекинули і хочемо встановити. Це також працює і у зворотньому напрямку. Якщо вам щось потрібно перекинути з вашого TV-бокса, ви просто натискаєте Send, вибираєте файл, потім ваш смартфон і завантажуєте файл та знаходимо його в вашому смартфоні. Ось і все. Кому сподобалось відео, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та переходьте в Telegram. Гарного вам дня та до побачення!